Перша далекобійна зброя, бо Україна має право себе боронити. Історичний вчинок Великої Британії не лише став політичним проривом, а й військовим жахом для рашистів. Бо ж ракети Storm Shadow ще не влучили, а підгорати в окупантів відразу почало. Бо тепер у рашистів на окупованих українських територіях не залишається безпечних місць. Про особливості ракет Storm Shadow та чому вони такі необхідні для Збройних сил і нашої перемоги у сюжеті Олени Рибінської.
Україна змінює правила гри на полі бою. За більш як рік повномасштабної війни західні партнери врешті дали так звані довгі вогняні руки для ЗСУ – далекобійні ракети Storm Shadow.
Ukraine has a right to be able to defend itself against this.
Україна має право захистити себе від агресії. Використання Storm Shadow дасть їй можливість відтіснити російські сили з української суверенної території. Росія повинна визнати, що лише її дії призвели до надання таких ракет Україні. Це вивірена та пропорційна відповідь російській ескалації.
Крилаті ракети Storm Shadow із дальністю дії 250 кілометрів не залишають росіянам на окупованих українських територіях безпечних місць, навіть у глибокому тилу, наголошують фахівці, бо ж ця зброя, на відміну від рашистської аналоговнєтної, б'є точно у ціль.
Координати цілі в неї вводяться на етапі підготовки до самої місії, тобто, грубо кажучи, ну, в комп'ютер ракети вбивається. Далі там вмикається на ракеті своєрідна відеокамера, яка зчитує картинку місцевості, має навестися саме от на картинку об'єкт, який в неї закладений. Грубо кажучи, ну, це в буквальному сенсі відзняти з супутника об'єкт, куди ця ракета має пролетіти, і по картинці має летіти. Російські засоби РЕБ на фінальному етапі вони якось не дуже грають роль.
Нести на собі ракету Storm Shadow можуть не усі моделі літаків, що є на озброєнні ЗСУ. На винищувачах МіГ-29 їх не встановлюють, бо ж французько-британська зброя сягає у вазі до тонни й 400 кілограмів.
Або бомбардувальником Су-24М, або винищувачем Су-27. Пілони на цих літаках, ну, достатньо такі вантажопідйомні, міцні, щоб витримати крилату ракету масою 1300 кг, а деякі джерела наводять навіть 1450 кг. Су-24М, він, в принципі, історично створювався для такого роду навантажень.
Експерти кажуть, крім точності влучань, Storm Shadow має бойову частину вагою 450 кілограмів під назвою «Броч». Ракета може знищувати високозахищені об'єкти, пробиває землю, армований бетон, а далі вибухає. Storm Shadow також здатна проходити ППО рашистів, бо ж летить на наднизькій висоті та обходить дію москалоцьких ребів.
Росіяни зараз розміщують свої склади з боєприпасами на відстань десь 100-120 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Чому? Бо туди не достають наші хаймарси. А Storm Shadow, я думаю, що достануть.
Рашисти від новини про постачання Великою Британією далекобійних ракет уже не знаходять собі місця, як у соцмережах, так і в пропагандистських шоу. Українські ж військові тихо радіють, бо нині наявні майже усі необхідні засоби від партнерів, аби із неба, із землі нищити ворога.
Те, що нам сьогодні необхідно, це те, що потрібно, в тому числі для більш швидкої перемоги. Єдине, що є бажання, щоб всі ці процеси відбувалися більш швидко, тому що в нас немає часу для того, щоб багато чекати. Вже сьогодні і зараз тут потрібно абсолютно все. І БК до наших артилерійських систем, і ракети, і сучасна броньована техніка. Все це потрібно сьогодні для нашої перемоги.
Олена Рибінська, 5 канал.
У Криму розбився російський гелікоптер Мі-28. Про це повідомляють російські ЗМІ та Міноборони країни-агресорки. Обидва льотчики вертольота загинули. Кажуть, він виконував навчання у Джанкойському районі. Попередня причина катастрофи – відмова техніки. Ударний вертоліт Мі-28 призначений для ураження броньованої і неброньованої техніки. Володимир Зеленський ухвалив 5 нових санкційних пакетів, спрямованих на ізоляцію російської військової промисловості. 3 укази вже опубліковані на сайті президента. До санкційних списків потрапили 221 фізична та 521 юридична особа. Зокрема, президент увів санкційний пакет щодо металургійного комбінату «Запоріжсталь». Росія зберігала контроль над підприємством та шкодила українській економіці. Президент також анонсував запуск процедури конфіскації російської частки підприємства, аби «Запоріжсталь» працювала для України і українців.
Блокуємо вплив на цю компанію держави-терориста, що існував завдяки різним підставним та офшорним особам. Частка, що контролювалася Росією через один із системних банків, буде конфіскована і працюватиме заради України і українців. Окрім цього, затверджено санкційні пакети, які продовжують наш курс на ізоляцію і блокування російської військової промисловості. Сотні фізичних та юридичних осіб держави-терориста та пов'язаних із Росією стають мішенню для глобальної ізоляції.
Російський слід в українському бізнесі. Понад 200 росіян або дотичних до країни-агресорки осіб нині володіють активами в Україні. Серед них зо півсотні великих кремлівських олігархів зі списку російського Forbes. Про це розповіли аналітики громадської організації State Watch, які розробили платформу для моніторингу результатів санкцій та конфіскації активів, що перебувають у власності причетних до агресії проти України осіб. Нині 12 активів уже конфісковано, а кошти передано в дохід держави. Що з іншими активами та скільки це ще росіян заробляють на Україні, далі у сюжеті.
Компанії путінських олігархів та підсанкційних бізнесменів Кремля, які далі заробляють в Україні, аналітики громадської організації «Світвоч» об'єднали на платформі «Треп-Агресор». Серед них понад півсотні найбільших кремлівських олігархів зі списку російського «Форбс». На першому місці Олег Дерипаска, засновник компанії найбільшого виробника алюмінію у світі. В Україні бізнесмен володіє 13 активами загальною вартістю понад 3,5 мільярда гривень. Нині причетний до виробництва озброєння та техніки для російських військ.
Успішний кейс стягнення в дохід власне держави, тобто конфіскацією компаній Шелкова Михайло. Це людина, яка пов'язана безпосередньо з військово-промисловим комплексом Росії. Ця людина володіла в Україні низкою компаній, які займаються власне видобувництвом різних копалин і експортом їх в Росію.
Кілька місяців тому активи близького соратника Володимира Путіна Шелкова були стягнуті в дохід держави. Утім, за словами аналітиків, успішних випадків стягнення російських активів не так багато, лише 12. Але це активи великих російських бізнесменів. Загалом росіян, які на 10-й рік російсько-української війни далі збагачуються на українцях, значно більше. У Мін'юсті підрахували зо 200.
Загальновідомих прізвищ, наприклад, як Фрідман, Дерипаска, там кілька десятків маловідомих взагалі осіб, які зрозумілі лише там для російського вуха, да, але тим не менше виявилось, навіть вони мають широкі мережі бізнесів в Україні, це і готелі, це і різні торгові центри, це різні торгові мережі, це різні надровидобувні компанії.
Знайти російський слід в українських компаніях неважко, кажуть у Мін'юсті, але довести це в суді нелегко.
Це витяги з реєстрів, да, перевіряємо в реєстрах, будуємо структуру корпоративної власності. Самі прості схеми і самі відкриті схеми, вони передбачають 3, 5, 10 юридичних осіб у тому ланцюжку, коли буде показаний корпоративний кінцевий бенефіціарний власник.
Шукати російський слід в Україні Мін'юсту допомагає сервіс «ЮКонтрол», де можна знайти повне досьє на кожну компанію в Україні і побачити, чи має вона зв'язок з країною-агресоркою.
Аналітиками YouControl більше 25 тисяч юридичних осіб, які мають зв'язок з РФ РБ. Основні ризик-фактори – це коли бенефіціар, власник, учасник юридичної особи є громадянином Російської Федерації чи Білорусі, або ж має зв'язок з фінансово-промисловими групами Російської Федерації, або ж там, наприклад, там банальний ризик-фактор, коли в назві компанії міститься назва країни-агресора. А крім того,
У Мін'юсті повідомили, нині за рішенням РНБО застосовано санкції до 7 тисяч осіб, причетних до агресії.
Блокуються вже активи не тільки ті, які прямо їм належать, а ті, щодо яких є інформація достатньо достовірна, перевірена щодо щодо їх опосередкованого володіння цими активами.
З поданих Мін'юстом 20 позовів 18 набрали чинності. Зокрема, 9 травня Вищий антикорупційний суд конфіскував активи колаборанта та гауляйтера окупованої Херсонщини Володимира Сальдо. Марта Шикула, Микола Довгий.